Прем'єрка Британії Ліз Трасс оголосила про наміри подати у відставку після 6 тижнів перебування на посаді. Про це вона повідомила під час брифінгу. Трасс зазначила, що вона прийшла на посаду в часи великої економічної та міжнародної нестабільності. Сім'ї та підприємства були стурбовані тим, як оплачувати свої рахунки. Політикиня додала, що вона була обрана з мандатом змінити це, і її уряду вдалося досягти успіху у зменшенні рахунків громадян. Зазначимо, раніше стало відомо, що частина консерваторів хотіла добитися швидкого усунення Трасс від посади та відставки частини уряду через провал її програми зменшення податків. Відповідне рішення ухвалили на тлі того, що Трасс звільнила міністра фінансів через реформу, яка обвалила фунт стерлінгів. Крім того, у Кабміні поступово слабшала підтримка прем'єра. Оголошення про відставку прозвучало на 45-й день перебування Ліз Трасс на посаді прем'єр-міністра. Її термін перебування на посту став найкоротшим в історії. Трасс залишиться на посаді, доки не буде обрано її наступника. Вибори відбудуться вже наступного тижня.